Друзі, вчора в Переяславській міській раді на сесії сталася виняткова подія. Мер Переяслава не проголосував за особисто не проголосував за виділення 1 мільйона гривень для 137-го батальйону. А тепер давайте глянемо, як у листопаді 23 року він клявся, що всі гроші будуть спрямовані на Збройні Сили України. Ніяких бруківок, він казав, просив йому повірити. Але переглянемо відео, давайте. Згадаємо, як це було, і подивимося, що ж насправді відбулося у 24-му році. І чому мер Переяслава так нагло тоді брехав?
Я вже чітко сказав, зараз вам все заявлю. Ніяких бруківок, ніяких доріг, ніякого розвитку, нічого. Все на ЗСУ.
Серйозно?
Ми збираємося на сесію. Повірте мені, повірте мені, ви не побачите більше, не буде ніяких доріг, нічого не буде. Крапка. Всі гроші підуть на ЗСУ.
Звісно, мер Переяслава тоді виголошував цю промову, що не буде ніяких бруківок, ніяких парків, нічого, для того, щоб військовослужбовці тоді його не змусили написати заяву на звільнення. У 24-му році він робив свою справу, ту, що саме й хотів. В 25-му році він взагалі офігел до того, що навіть відмовився військовим пояснити, чому особисто він не проголосував за виділення 1 мільйону гривень. Давайте подивимося, як це було.
Перше, я сказав, що прямих субвенцій не було. Тому ви послухайте ще раз. І скажіть, будь ласка, чому ви не проголосували два рази за збільшення на 500 тисяч допомоги?
Підтримали.
Ні, сам особисто Вячеслав Володимирович.
Саулко не проголосував.
Я проголосував за всі питання.
Ні, за підвищення на 500 тисяч саме на батальйон ви щойно не проголосували.
Голосував. Я не вправі вам Да, пояснювати.
Підніміть, будь ласка, питання. Все, дякую.
Не царське це діло холопам пояснювати.
Мер не голосував за виділення 1 мільйона гривень? Ну, тому що ініціатива була це з депутатського корпусу. Мер хотів дати набагато меншу суму. Йому потрібні гроші зараз для того, щоб в правоохоронній системі відмазувати корупціонерів, яких зараз завдяки діям міського голови судять. Згадаємо, що заступника з економічних питань справа знаходиться в суді, де її звинувачують в хабарництві. Також начальник відділу освіти перебуває справа в суді, і за це все потрібно платити. Мер у 25-му році, замість того, щоб допомагати Збройним силам, захотів літній концертний майданчик за музичною школою. Крім того, він хоче там зробити бруківочку, викласти доріжку. Прикиньте. Тобто це дуже нам зараз потрібно. Також мер Переяслава у 25-му році захотів 300 тисяч гривень на проектно-кошторисну документацію для виготовлення флаштоку на Кургані Слави. Орієнтовна вартість його буде в межах 40 мільйонів. Прикладу, в Борисполі встановили флашток ще до війни на 56 метрів висоту за 800 тисяч за благодійні кошти. А тут тільки 300 тисяч гривень мер Переяслава хоче виділити з бюджету на проєктно-кошторисну документацію. Уявіть, скільки буде коштувати будівництво самого флаштоку в тому місці. Але мене найбільше дивує, наскільки наглості набрався В'ячеслав Саулко за ці роки, що захисникам, завдяки яким він працює і робить оцю всю нечисть, яку він там займається, він собі таке дозволяє, прикидайте. Не дати пояснення, ну не проголосував, не захотів.
Ні, сам особисто Вячеслав Володимирович.
Саулко не проголосував.
Я проголосував за всі питання, голосував.
Ні, за підвищення на 500 тисяч саме на батальйон ви щойно не проголосували.
Я не вправі вам Да, пояснювати.
Підніміть, будь ласка, питання. Все, дякую.
Не царське це діло, холопам пояснювати.